Всім привіт! Сьогодні я буду ставити коротший ремень на свій мотоблок Кентавр 10 кінських сил. Зазор тут є трохи. Це все буде робитись для того, щоб вигнати баланс. Вісімка з заводу йде відбалансована, ну а десятка трохи переважує вперед. Для комфортної роботи це трохи не є добре. Прорізи, які йдуть з заводу, бачу, що дозволяють. Ремінь з заводу встановлений профіль Б 1830, ну а я буду міняти на профіль Б 1750. В Кентаврі стоїть гарний натяжник, а скоріше їх два тут, один напроти ремнів встановлений, ну а другий по центру, як у всіх. Якщо добре відбалансувати мотоблок, то і працювати буде набагато легше. З заводу двома руками можна вижати ручки мотоблока, а якщо одною рукою, то важкувато. Тому було прийнято рішення трохи відбалансувати цей мотоблок. Відкрутив я кріплення двигуна і зараз знімаю старий ремень заводський, він же китайський, і покажу вам, яка прийшла посилка. Ось така прийшла посилочка. Заказав я собі ремінь торгової марки Рубена. Це популярна торгова марка, всі хвалять її. Ну і вирішив я спробувати. Профіль Б 1750. Заказав один ремінь. По-перше, що я завжди користуюсь одним ремнем. Мені вистачає для мого мотоблока, для моїх потреб. Ну і по-друге, я ще не знаю, чи підійде він на цей мотоблок 10 кінських сил. Зараз разом з вами подивимося, як він стане. Так, пробую встановити цей ремінь. Виробництво Чехія. Напишіть мені в коментах, хто такими користувався, наскільки вам їх хватило. Завів я на щеплення і зараз залишилось натягти на шків маховика. Але щось не вистачає його. Щось він закороткий. Не так все просто, як хотілося би. Шків на маховику має діаметр сотка, такий, як в мене був і на вісімки. Але на вісімки я ставив мінімальний ремінь 1700, а як бачимо, тут не вистачає і 1750. Трохи замалий. Ну, зараз буду думати, як його встановити і що можна придумати. Дивимося, зазор між глушником та коробкою є. Зазор між повітряним фільтром також є. Є куди подати. Пробуємо далі. Дивіться, вдалося встановити мені цей ремень, коли я викрутив повністю два болта кріплення двигуна. Ось ці прорізи були закороткі.
А спереду їх вистачило. Але натяжник тепер став закороткий. Треба переробляти. Так, дивимось далі. Глушник повністю вперся в коробку передач, далі місця вже немає. Але коли натягнемо ремінь, трохи буде. Так, ну і повітряний фільтр тут місто є. Зараз допрацюю раму мотоблока та натяжник і подивимося, що з цього вийде. Раму допрацював мотоблока, ну і зараз допрацюю цей натяжник. Зробив ось таку пластинку і доведеться її варити сюди. Отвір, який йде із заводу, як бачите, я залишив і далі зробив ще один отвір для того, щоб натягти вже цей ремінь меншого розміру. Встановив я ремінь і зараз давайте подивимося, як він став. Шків сотка, нагадую. Натягнув вже його. І ось такий зазор маємо між глушником та коробкою передач. Ну, а верніше між кріпленням руля та ящиком акумулятора. З іншої сторони, там де встановлений повітряний фільтр, трохи довелося допрацювати. Тут є зазор, як бачимо, а оцей рычаг розблокиратора, він трохи черкався, довелося верх трохи підточити. Дивимось спереду, центральний натяжник не достає, закороткий. Ну він, в принципі, тут і не потрібен, тому що є ще один натяжник, який я допрацював і який буде натягувати ремні на двигуні. Як бачите, двигун добре від'їхав від переду. Зараз давайте заміряємо. Я ставив мітку перед тим, як поміняти ремні. Так. А від'їхав він ровно на 6 см. Тепер я однією рукою можу вижимати мотоблока. Баланс став набагато краще, але все одно не такий, як на мотоблоках 8 кінських сил. Все одно трохи переважує вперед. Далі баланс можна підігнати за допомогою цього ящика, в якому стоїть акумуляторна батарея.
Мабуть, завтра я і займуся. Тобто двигаємо ближче до руля і баланс буде вирівнюватись. Заодно, якщо ящик трохи переставити, то глушник не буде його підігрівати. Але є ще один мінус такий: якщо користуватися акумулятором, то все добре, якщо він колись розрядиться і треба завести ручкою, то ручка тут впирається в колесо. Дивіться, ось такий зазор. Трохи, але вона впирається. Колеса стоять по центрам на 70 см, якщо їх розширити, то проблем з цим не буде. Ну а якщо можна ще вкоротити трохи ручку. На гарячу він добре заводиться, так що проблем з цим не буде. Або трохи здвинути двигун. Так як у мене на мотоблоці стоїть один ремінь, то я можу здвинути сам двигун трохи лівіше. Тоді з'явиться трохи більше місця для того, щоб завести мотоблок вручну. Так що, як бачите, не так вже і просто встановити такий ремінь на цей мотоблок. Але якщо все добре відбалансовано, то і працювати з таким мотоблоком буде взагалі не важко. Так, вже другий день, а я ще продовжую допрацьовувати мотоблока після заміни коротшого ремня. Зробив ось такі кріплення, приварив їх вже. Це для того, щоб ящик з акумулятором передвинути до руля трохи ближче, щоб вирівняти баланс мотоблока. Отакий вигляд має тепер мій транспорт. Закріпив ящик, передвинув його ближче до руля. З цієї сторони так само бачимо, місце вже є між глушаком та ящиком. Також переробив кріплення з захисту, встановив його вище трохи, тому що коли встановлюєш фрезу, дуже незручно, тепер заважати не буде. Ну і як ви вже помітили, встановив розпорку ось таку, щоб краще тримало захисний кожух, і тепер воно вже так, як треба, нікуди не дінеться, а то завжди відлітала зварка. І ось такий вигляд маємо зверху. Із-за того, що ящик став десь на сантиметр трохи нижче та став він ближче до руля, стало видно хоч трохи двигун. Камера зараз встановлена на 30 см вище дужки руля. Ось такий вид маємо. Спереду ящика з'явилося місце. Сюди можна встановити ящик під ключі. Якщо знайду метал, то можливо зроблю. Буде непогано. Так як заводський бардачок закрив акумулятор, тому ящик під ключі на цьому місці буде в самий раз. Зараз спробую ще переробити заводну ручку. Ну а вам всім дякую за увагу, коментуйте. Всім мирного неба, пока.